Сьогодні ми поговоримо площа фігури, одиниця вимірювання площі. Перед вами геометричні фігури: чотирикутники, квадрат, коло, трикутник і прямокутник. Де зустрічаємося з площею? З площею ми зустрічаємося, коли ми робимо ремонт у квартирі, у проєктній діяльності або взагалі, коли ми вимірюємо площу таких країн, або нам треба щось поміряти. Наприклад, площадь України становить 603 тисячі квадратних кілометрів. Розгляньте малюнок. Телефон повністю помістився на столі і ще залишилося місце. У такому випадку говорять, що площа телефона менша, ніж площа стільниці, або площа стільниці більша, ніж площа гаджета. На малюнку зліва круг умістився всередині чотирикутника. Це означає, що площа круга менша від площі чотирикутника. Площа – це величина, яку можна не тільки порівнювати, а й вимірювати. Порівняйте на око площі інших фігур на малюнку. Ми бачимо, що площа квадратика менша, ніж площа прямокутника, площа трикутника менша, ніж площа прямокутника. Для вимірювання величини обирають одиниці вимірювання. Є одиниці вимірювання і для площі. Невеликі площі вимірюють квадратними сантиметрами. Квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною 1 см. При числах квадратний сантиметр записують скорочено так. 1 квадратний сантиметр – це площа квадрата зі стороною 1 см. При числах квадратний сантиметр записують скорочено так, як показано на екрані. Перед вами фігура жовтого кольору. Вона складається із 8 квадратиків, тобто говорить 8 квадратних сантиметрів. Інша фігура зелена, вона складається з 11 квадратиків і говорить 11 квадратних сантиметрів. 11 квадратних сантиметрів більше, ніж 8 квадратних сантиметрів, тому зелена фігура більше, ніж жовта. Площі порівнюють на око, способом накладання за одиницями міри. Як знайти площу? Прямокутник, довжина якого 5 см, а ширина 3 см, поділили на квадратні сантиметри. Дістали 3 ряди по 5 квадратних сантиметрів у кожному, або 5 стовпчиків по 3 квадратних сантиметри у кожному. Число квадратних сантиметрів дорівнює добутку чисел 5 і 3. 5 помножити на 3 дорівнює 15 квадратних сантиметрів. Або навпаки, 3 на 5 дорівнює 15 квадратних сантиметрів.
Щоб обчислити площу прямокутника, треба визначити його довжину і ширину в однакових одиницях та знайти добуток цих чисел. S – площа, А – довжина, Б – ширина. S дорівнює А помножити на Б. За даними малюнків, знайди площу і периметр кожного прямокутника. Побудуй прямокутник зі сторонами 2 см і 3 см, знайди його площу і периметр. Прямокутник поділено на три прямокутники, зроби вимірювання та обчисли площу кожного. Дякую за увагу.